15 лютого, 26 років тому, виведено радянські війська із Республіки Афганістан. Цей день символічний і особливо сьогодні. Саме на 15 лютого нинішнього року покладено великі надії щодо припинення вогню в Донецькій та Луганській областях, встановлення миру та стабільності, забезпечення територіальної цілісності в нашій державі.
Несколько дней назад мы проводили фестиваль «Расстрелянная молодость». Мы имели в виду, когда называли этот фестиваль, свою судьбу. Кто мог подумать, что эта судьба коснется и нашу молодежь, и наших детей. Да, у них тоже расстрелянная молодость. Афганцы не стоят в стороне от тех проблем, от той беды, которая постигла наше государство.
Багато житомирян прийшли сьогодні до пам'ятника «Чорний тюльпан» з тим, щоб вшанувати воїнів-інтернаціоналістів, які загинули та віддали життя за мир, щастя і спокій людей у далекій країні та виконавши свій патріотичний інтернаціональний обов'язок.
Саме сьогодні, 15 лютого, в день Стрітення Господнього, з Божого благословіння ми відзначаємо День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ми відзначаємо річницю виведення радянських військ з Афганістану. І саме сьогодні, я думаю, ми усі молимося і закликаємо Бога, щоб Він нам допоміг, що саме з сьогоднішнього дня на території України, на території східних областей нашої держави розпочнеться процес встановлення миру та спокою.
Так уже трапляється в нашому житті, що на кожне покоління воїнів випадають нелегкі випробування брати в руки зброю і захищати стабільність, соціальний прогрес та життя мирного населення.
І, напевно, воїни-афганці 26 років, коли виходили, навіть і не могли подумати, що їхні побратими будуть боронити свою державу. Але, на жаль, у нас пролилася кров, загинули воїни, загинули мирні люди, загинули діти. І хотілося б вірити, що одумаються ті, які це розпочали, і наступить мир.
До підніжжя пам'ятника «Чорний тюльпан» лягають квіти шани і поваги від побратимів, воїнів, миротворців, представників влади та громадськості, вдячних житомирян за те, щоб жити у мирі, любові, повазі один до одного та дати відсіч ворогу, який нахабно прийшов на нашу рідну землю.